Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил України.
Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой.
Захист працює армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української державності.
двадцять четверте лютого змінило життя кожного українця. Більшість з них стали на захист своєї держави. Перед вами військовослужбовці першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна «Борода» та «Голлівуд». Зараз їх мирне життя кардинально змінилося, як і знаряддя їхньої праці.
Ну, ми осваїмо зброю як американські, як і польські, чешські, гранатомети, міномети. Так як і сьогодні ми відпрацювали на американському пулеметі, а кулеметі.
Кулемет.
Ну, гарна зброя, нам би таких побільше. На кожній позиції було б добре їх таки мати.
Зараз їхнім другим домом можна вважати військову базу, а ще одними рідними – побратимів. Чоловіки кажуть, чужих тут немає, усе роблять разом і якнайкраще, бо розуміють, яка відповідальність один перед одним.
Бойове злагодження тут досить швидко проходить, тому що ну, все, все відбувається пліч-опліч. Спимо в одній кімнаті, одна столова, харчуємось, тактична е, учоба, підготовка, все ми разом відпрацьовуємо, все це рядишком, і ми дуже-дуже плотно з цим, кожного дня ми з цим сталкуємося, вже бувало на виїздах, на бойових виїздах, також допомагаємо один одному.
Харчуємося, підготовка. Всі прекрасно розуміють, що люди, які знаходяться в підрозділі, ти повинен на кожного, ну, мати надію, що кожен прикриє твою спину. І кожен старається от показати всім своїм вмінням, що на нього можна покластися.
У тому, що українські військові є одними з найкращих, навіть не мають сумнівів, бо на власному досвіді бачили наші переваги.
Креативність і з розуміння того, що ми захищаємо свою землю.
Да.
Ми не нападаємо, а ми захищаємо те, що у нас е, питаються забрати.
Коли нову зброю отримуєш, да, ти мислиш по-іншому, ти не працюєш по книжці, не працюєш іменно по зошиту, якому сказано, що за чим робити. Ти просто осваєш цю техніку, осваєш цю зброю якусь, ну, люб що це, що б це не було, і ти для себе з розумінням уже робиш так, щоб тобі було простіше, не так складніше, і це набагато швидше відбувається. Ну, але ж ми все одно беремо в них практику, в західних партнерів, але просто вносимо свої корективи.
Поки Борода та Голлівуд далеко від своїх домівок виконують бойові завдання, вдома їх чекають найрідніші.
Донька.
У мене також, да, донька і син, дружина, батьки. За ними сумую.
Дуже неприємно, що в них таке дитинство. Я от коли приїжджав додому, доньці три роки, а вона в батька питає, чи безпечно в льосі ховатися, коли летить авіація.
Це дуже неприємно чути від дитини, яка повинна гратися в- там в пісочку своїми е, одногодками.
Самі такі теплі слова і самі болючі — це чуть від цих дітей, що тато, повертайся живим. Тому, ну, чому болючі? Тому що коли вже діти так навіть кажуть, вони самі розуміють, що вже війна йде, і вони це все бачать, вони це все розуміють, а ти їм не можеш об'яснити, що ну, це не іграшка, це не сон, це дійсно так, і вони переживають за мене, вони переживають за тата, якого забрали, вони розуміють це. Ну, я кожен раз питаюся з ними поговорити декілька хвилин в день або в два дні. Кажу, що скоро повернуся, буде добре. Ну і так трішки їх заспокоюю.
Хлопці вже мають план, що робитимуть після перемоги.
Саме перше — це вернутися до своєї сім'ї, побути з ними. Ну і потім потихеньку вже відновлювати нашу незалежну, кохану державу.
Потрібно буде всім українським народом згуртуватися і відбудовувати.
Так, роботи буде дуже багато. Ну, ми українці, ми це зможемо. Ми сильна нація, ми непереможні. Ми все зробимо. Все буде Україна.
Війна нас згуртувала, ми зараз, зараз вся Україна – це одна велика сім'я.
Ми пишаємося нашими військовими, кожен з них герой, бо щодня ризикує своїм життям, захищаючи нас від окупантів. Але і у військових також є свої герої.
Наразі це Залужний, він молодець, настоящий мужик.
Так, я теж так думаю.
Ну і Володя Зеленський теж молодець.
Да, президент, я думаю, що Україна не прогадала в тому, що український народ, тому що вибрали іменно Володимира Зеленського. Тому що, на мою думку, якби був хтось інший, не будемо називати їх імена, на третій день війни, якби не на другий, ми вже всі розмовляли по-російськи. Ну, нас би до цього змушували, скажімо так. Не було б такого супротиву.
Так, хай не підводять нас, а ми, в свою очередь, віддамося в десять разів більше, чим нам дадуть. І ми зробимо в десять разів лучше, чим ми зможемо. Слава З С У!
Слава Україні!